Що ж, ви натиснули на це відео, тому що хочете бути впевненим. Чи хочете ви входити в будь-яку кімнату і всі погляди були прикуті до вас, навіть якщо ви в піжамі, щоб люди слухали вас і не прикидалися, що чують. Чи хочете ви привернути партнера, якого бажаєте, тому що ваша впевненість випромінюється, і вони не можуть нічого зробити, окрім як бути поруч із вами. Перш ніж ви прокоментуєте. Тобі легко говорити і бути впевненою в собі. Ти красива. Я була набагато красивішою, коли була молодшою. Коли я ходила з мамою, люди постійно зупиняли нас і говорили: "Вау, яка ти красуня!" Але я була найбільш невпевненою істотою на землі. Люди використовували і аб'юзили мене. Ти хотіла маленьку дурочку, яка ходила б навколо? Ліз була такою дурепою. Ти просиш мене про що-небудь, я зроблю це. Тепер я не буду нічого робити для тебе, якщо це не принесе мені користі. Я ставлю себе на перше місце. Привіт, друзі! Мене звати Ліса, ласкаво просимо на мій канал. Ставте щоденні маленькі цілі. Наприклад, із завтрашнього дня я буду пити 1 літр води щодня. Неважливо, правильно ти харчуєшся чи ні, принаймні ти п'єш воду через обіцянку, яку ти дала собі, і пізніше ти скажеш: "Зачекай хвилинку. Якщо я кажу, що зроблю щось, я дійсно роблю це." Ти почнеш довіряти собі. Наприклад, у тебе є людина, з якою ти бачишся, і вона ніколи не приходить вчасно. Наступного разу ти знаєш, що вона не прийде вчасно, ти більше їй не довіряєш. Впевненість у ній пішла. Те ж саме з тобою. Якщо ти обіцяєш собі щось і нічого з цього не робиш, ти більше не довіряєш собі. Твоє слово нічого для тебе не означає. Як ти можеш довіряти собі, якщо ти продовжуєш обіцяти і не виконуєш це? Якщо твої друзі не впевнені, сповнені тривоги, мені шкода, але почни заводити нових друзів, які впевнені в собі, і ти можеш у них вчитися. Упевнений в собі друг, який може підняти тебе і навчити бути більш впевненою. Якщо ти застрягла з друзями, типу "давай залишимось вдома", і всі інтроверти, тоді ніхто не буде рости. Я інтроверт, хочу залишитися вдома, нікуди не ходити і бути в своїй бульбашці. Мені потрібні люди, які виштовхують мене, кажуть: "Ліз, давай підемо туди, сюди, зустрінемо людей". Інакше я не вийду зі своєї шкарлупи. Я не кажу кинути своїх друзів. У тебе мають бути поруч люди, на яких ти хочеш бути схожою або до яких ти прагнеш, свого роду наставники. Якщо твої друзі нічого не роблять зі своїм життям і не покращуються, відпусти їх. Тому що єдине, що станеться, це те, що вони потягнуть тебе вниз на свій рівень, або, можливо, піднімуться до твого. А ти куди далі? Ніхто не піднімає тебе. Ти все ще можеш дружити з цими людьми, але переконайся, що в тебе є люди в житті, які можуть якось підняти тебе, бути наставником, прикладом для тебе. Стеж за своєю зовнішністю. Перше, що люди бачать, коли дивляться на мене, це як я виглядаю. Я не можу справити враження своєю особистістю спочатку, тому що вони не знають мене. Якщо мені щось не подобається в собі, я йду і виправляю це. Перестань відчайдушно шукати стосунки, роботу. Я не прив'язуюся ні до чого. Не очікуй, що ця людина залишиться зі мною назавжди. Я реаліст. Людина може піти в будь-який час. Може прокинутися і вирішити: я більше не люблю її, або більше не хочу цього. Це нормально. Уяви, що хтось прив'язаний до тебе. Людина має право піти, коли захоче. Багато людей кажуть: якщо у нас є діти, вони зобов'язані залишитися. Якщо хтось нещасливий з тобою, ти не можеш змусити залишитися з тобою. Сприймай як це прекрасно, що в нас є, але це може закінчитися. Щойно в тебе з'явиться така ментальність, ти не будеш відчайдушною. Робота може піти, і в мене її може більше й не бути. Прийде щось інше. Партнер іде.
Інший прийде. У мене завжди будуть варіанти, я приголомшлива. Нормально переростати людей, ситуації і не мати тих самих захоплень чи кар'єри. Ми постійно розвиваємося, ніколи не залишаємося, якими були. Коли я була молодшою, я хотіла бути принцесою. Зараз до мене ставляться як до принцеси, але я не справжня принцеса. У якийсь момент я хотіла бути астронавтом, потім юристом. Навіть зараз YouTube – це моя пристрасть. Але, напевно, настане момент, коли я захочу робити щось інше. Інтереси зміняться. Люди, з якими я дружила кілька років тому, зараз не мої друзі. Я переросла їх. Не думай, що ти маєш залишатися у стосунках, тому що ви вже багато років разом. Роки нічого не значать, якщо ситуація не приносить тобі щастя. Впевненість не гучна. Ти не входиш у кімнату і не кажеш: подивіться на мої досягнення, подивіться, який я гарний вигляд маю. Упевнена людина мовчить. Її впевненість випромінюється, і ти відчуваєш цю ауру. Це не голосно. Ця зарозумілість нам не потрібна. Ти маєш бути скромним, але усвідомлювати свою цінність. Ти входиш кудись, ти не кращий, ти все ще людина. Ти такий самий, вони такі самі. Ти просто знаєш свою цінність. Не будеш погоджуватися на менше, ніж ти заслуговуєш. Це впевненість. Коли мені стає ніяково або соромно, я думаю, я на кулі. Земля, і ми просто пливемо. Я дивлюся на всіх цих людей, які навіть не знають себе і що вони роблять зі своїм життям. Неважливо, мільйонер чи бідний, навіть якщо 80. Усі зайняті і поглинені своїм життям. Ти не такий важливий. Ти пам'ятаєш щось ганебне, що зробив хтось інший. Я можу сказати, що я зробила, але я готова посперечатися, що ці люди не зможуть цього згадати. Мова тіла. Якщо ти сидиш за столом або на зустрічі, плечі назад, постава має бути гарною і груди вперед. Це випромінює впевненість. Це більш елегантно. Ти виглядаєш піднесено і краще говориш. Жести руками. У мене був коментар. Ліз, ти занадто багато жестикулюєш, коли говориш. Використання жестів дуже потужне. Що ще крім голосу може передати твоє повідомлення? Якщо я весь час так говорю, я тобі цікава? Ні, це якось моторошно, і моє повідомлення не доходить. Але якщо я говорю, використовуючи жести, це набагато краще, надає драматичного ефекту. Коли людина не бачить ваших рук під час розмови, вона менш схильна вам довіряти. Переконайтеся, що вони хоча б бачать ваші руки, навіть якщо ви не говорите, покладіть їх куди-небудь. Ніколи не схрещуйте їх. Це закрита мова тіла. Це не запрошує людей поговорити з вами. Почніть розмовляти з випадковими людьми. Що найгірше може трапитися? Іди, не розмовляй зі мною. Окей, я піду до наступної людини і поговорю з нею. Встановлювати межі. Якщо є певні речі, які вам не подобаються, не приймайте їх. Це підвищить вашу впевненість. Коли я була молодшою, у мене не було кордонів. Люди могли запитати: Ліз, ти можеш це зробити для мене? Я розберуся з цим і допоможу тобі, звісно. Я нічого не просила натомість. Я була свого роду підлабузником. Люди використовували мене, але тепер запитують: Ліз, ти можеш це зробити? Якщо я не хочу, я кажу: я не можу цього зробити для тебе. Ліз, ти можеш прийти сюди? Ні, я не хочу. Які в тебе плани? Нічого, я буду спати.
Ти знаєш, наскільки люди починають поважати мене. Вони кажуть: я запитаю когось іншого, хто це зробить. Час Ліз цінний. Я ходила на побачення з відомим хлопцем, він був дуже самовпевненим. Він забирав мене на машині, сів усередину і сказав: "Сідай". Я стояла зовні. "Ти не відчиняєш мені двері". "Я не сідаю в машину". "Я не відчиню тобі двері". Я розвернулася і пішла додому. Він крикнув мені: "Ти що, божевільна, це все застаріло". Окей, удачі. Ось наскільки я була тверда у своїх кордонах. Кілька років тому Ліз було байдуже, відкриєш ти їй двері чи ні. Не смійтеся над жартами про вас. Коли я вчилася в школі, мене сильно ображали. Я думала, що в мене є друзі. Ці люди просто сміялися наді мною, жартували, кидали мене. Я була як боксерська груша. Я сміялася разом із ними над собою, думала: не сприймай себе занадто серйозно. Ні, сприймай себе серйозно. Вони скажуть: "Ти не можеш прийняти жарт, у тебе немає почуття гумору". Також вони скажуть: "Ти дурна". Ха-ха, так. Наступного разу вони скажуть: "Ти дурна". Поступово ти зрозумієш, що ці люди починають серйозно ставитися до своїх слів, і це більше не жарт. Вони дійсно так думають про тебе. Коли хтось жартує над тобою: "Ти дурна. Чому ти так сказав? Будь ласка, поясни, чому ти назвав мене дурною?" Коли хтось каже грубий жарт, запитай їх пояснити. Егоїстичні люди перемагають врешті-решт. Став себе на перше місце. Думай про свої власні потреби, а потім про всі інші. У тебе є тільки ти сам. Як ти хочеш бути цінним для інших людей, якщо ти навіть не цінуєш себе? Я не хочу йти сюди, але вона дуже хоче, щоб я прийшла. Те, що я хочу, не важливо. Те, що вона хоче, важливіше. Я піду. Ні, залишайся вдома. Те, що ти хочеш, важливіше, ніж те, що хоче хтось інший. Люди, які будуть злитися на тебе за те, що ти ставиш себе на перше місце, це люди, які виграють від того, що ти ставиш себе на останнє. Ніхто більше не буде злитися на тебе за це. Зрештою, як ти дізнаєшся, впевнена я чи ні? Я можу ходити і поводитися впевнено, але водночас я можу бути найбільш невпевненою істотою на світі. Почни поводитися так, ніби ти впевнений у собі. Фальшив, поки це не стане реальністю. Хвали себе щоразу, коли дивишся в дзеркало. Не чекай компліментів від інших. Роби це сам. Це поліпшить твій настрій. Почни говорити. Ти приголомшлива. Ти пережила багато чого, і ти все ще тут. Дай собі любов, якої ти потребувала. Візьми себе на побачення. Я ходжу в кіно одна, в ресторани, в бари і танцюю одна. Ліз мій найкращий друг і найрозумніша людина, яку я знаю. Ми так добре проводимо час разом. Насолоджуйся своєю компанією. Перестань приймати все близько до серця. Пишайся собою. Я роблю маленькі кроки, але я стараюся. Це випромінює стільки впевненості та любові, що люди не можуть не хотіти бути поруч із тобою, бо ти світишся. Почни з того, що в тебе є. Ти на шляху до поліпшення. Ти як чисте полотно. Думай, що ти приголомшлива. Ходи, говори і поводься як благословення. Кожна можливість, яку ти отримаєш у своєму житті, кожна кімната, в яку ти входиш, де ти думаєш, я не належу сюди. Якби ти не належала, ти б не отримала цю можливість. Як я сказала в своєму попередньому відео, чому я не піднялася на Еверест? Тому що це не для мене. Перестань сумніватися в собі. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Я дуже люблю вас. Побачимося в наступному відео. Бувайте!